Вітаю! Говоримо про літературу, говоримо про прекрасних людей, котрі творять цю літературу, і трішечки про мене, котра причетна все-таки до красного письменства. Мені б, можливо, і не вистачило сміливості писати прозу, але колись багато років тому, на початку 2000-х, я так дуже несміливо принесла кілька своїх новел своєму викладачу, покійному вже тепер, царство йому небесне, Богдану Івановичу Мельничуку. Він був людиною такою прискіпливою в літературі, дуже уважним читачем, переглянув новели мої і сказав, що вартують того, аби їх друкувати. Так само Богдан Іванович написав передмову до моїх новел. І мені було надзвичайно приємно, коли там я прочитала вже пізніше, Богдан Іванович написав: є в Наталиних новелах щось від Черемшини, є від Стефаника, є від Леся Мартовича. І я тоді подумала, таки, напевно, варто писати далі. Маленька книжечка вийшла у 2006 році, «Великодній дарунок», то були мої перші новели. І з того часу писалася поезія, писалися писанки. І аж десь у 2020-му знову з'явилися новели. І було це тоді, коли я працювала в Польщі, можливо, туга за рідним краєм, можливо, якісь спогади про людей, котрих я добре знала, про їхнє життя. І так, твір за твором, впродовж 2 років з'явилося більше 30 новел.
Дуже шкодую, що Богдан Іванович не встиг докладно з ними ознайомитись. Кілька новел він просто переглянув, сказав, годиться, але вже не зміг прочитати і не зміг написати передмови. І я так десь ті новели трошечки відкладала, відкладала, а цього року таки наважилася і незабаром побачить світ книжка моїх новел та оповідань під назвою «Третій берег». Чому? Для чого? Як сказали мої перші критики, ті, хто вже читав новели в рукописах, що це повернення до тих сільських мотивів, котрі звучали в новелах моїх попередників. Село вже інше, сучасне, але людські трагедії залишились такими, як були. І кохання, і зрада, і важка праця, і недовіра. І всі вони, майже кожна моя новела прошита ниткою заробітчанства. Майже в кожній новелі хтось з головних героїв або з другорядних прямо чи дотично має стосунок до заробітчанства. Бо таке наше життя, такі наші реалії. І ми в цих нових реаліях залишаємося часом беззахисними, часом розгубленими і намагаємося якось вибратися з такого стану. І я собі подумала, все-таки, напевно, краще побачити чуже життя, <laughs> чужі помилки і десь уберегтися від необачних слів чи необачних дій в майбутньому.
Всі мої герої – звичайні прості люди, котрі народилися і виросли в селі, котрі, можливо, би хотіли там далі жити і працювати, але так склалися обставини, що мусили поїхати. Інші хотіли б поїхати просто до міста і час від часу повертатися в батьківську хату. Але не завжди є така можливість, треба впродовж багатьох років бути не тільки за межами рідного дому, а й за межами рідного краю. Мої герої сумні часом, часом веселі. Новели є і жартівливі. Правда, їх менше, їх всього дві. Новели є такі болючі, з сумним фіналом. А в декотрих творах я даю своїм героям шанс виправитися, жити далі, бути щасливими. І, дай Боже, через тиждень-два вийде книжка, тоді кожен зможе прочитати, той, хто любить читати прозу, без фантастичних домислів на реалістичних прикладах. Це вже є написано і воно побачить світ. А тепер про те, що мене болить, про що хотілося би писати, про що кричить моя душа. Одна з ненаписаних і невисвітлених тем – це роки після Другої світової війни, це повстанська тематика. Багато є творів про тих хлопців, котрі перебували в лісі, багато є творів про їхню боротьбу, про їхні думки, про їхні прагнення. А я спілкувалася з колишніми дівчатами тих хлопців, правда, вони тоді вже були старенькими бабусями. Говорила з тими, хто був висланий до Сибіру за допомогу бандерівцям чи унівцям, чи повстанцям, як тоді казали. Отих 15-річних, 16-річних дівчаток, зовсім юних, їхні розповіді про тюрму, їхні розповіді про їхнє життя в Сибіру, І це все реальні події. І коли я розповідала своїм знайомим, вони мені сказали, як ти ще про це не написала? Мусиш написати, воно того вартує. І дійсно, дівчинка 16 років виходить заміж, її арештовують просто в вінку і в стрічках. В четвер ввечері, коли вона ходила селом, покликала майже пів села на своє весілля, власне, але на тому весіллі вона не була, бо її вже до п'ятниці ранку забрали в тюрму. Вона вже розплітала свою косу з стрічками у Коломийській в'язниці. І болючі допити, страшні знущання. Але найбільшим ударом для цієї дівчинки тоді була очна ставка з її коханим, тобто з нареченим, з котрим вона через 3 дні мала взяти шлюб. Коли їх привели і поклали одне перед одного, вони подивилися, хлопець впевнено сказав: цієї дівчини я не знаю. І його відпустили. Він почав працювати на москалів, а її відправили в 16 років до Сибіру. Ця дівчинка в 40-градусний мороз валила дерева в тайзі. В снігу, в морозі, впроголодь, але вона вижила. Вона повернулася до рідного села. Вона там ще в Сибіру вийшла заміж, повернулася з чоловіком. І всі наші державні свята, оця вже бабуся, я її пам'ятаю бабусею, вона ходила на могили загиблих повстанців з квітами, з вінками, з прапорами. Вона прикрашала ті могили. Вона виступала всюди, говорила, розповідала, тільки б її запросили, може, не може, має здоров'я, не має, вона приходила, вона нагадувала про ті часи. І таких людей, таких жіночок в селі в нас було дуже багато. Виселили їх багато. За одну ніч 18 сімей. А ще до того, а ще після того. Хтось повернувся, хтось не повернувся. Ті, хто повернувся, потім відкрили архів.
І знайшли прізвище людини, котра підписалася під їхнім вироком. Правда, тієї людини вже давно не було в живих, але правда таки відкрилася. І як казала мені одна жіночка, котру трьохрічною відвезли до Сибіру з мамою, каже, ми не маємо такого бажання мстити. Нам просто дуже боляче, що наше дитинство, наші кращі роки пройшли далеко від рідної землі в дуже важких умовах. Про такі події я тепер пишу, маю плани і дуже хочу видати наступну книжку, як Бог дасть, як буде така можливість. Ще одна тема, котру не можу обминути, це писанкарство. У Джурові було багато писанкарок, вони дуже скромні жіночки, вони не так багато говорили, але робили свою роботу. І кожного року перед Великоднем Джурів мав свої власні писанки, своїми символами, своїми барвами, кольорами, як казали жінки. І кожна з них могла не просто зробити писанку, бо в нас казали писати писанку. Вони могли докладно пояснити, що на тій писанці написано, і котра писанка призначена для молодої дівчини і символізує здоров'я та вроду, тобто такій дівчині писали, молодим дівчатам писали писанки. Які саме писанки були призначені для хлопців молодих, що писалося для сімейного затишку, для міцної сім'ї, для достатку, яка писанка символізувала врожай. І всі події, пов'язані з писанками, цікаві моменти життя. І це також, поки воно ще є, поки воно пам'ятається, вартує того, аби написати книжку. Буде така можливість, приїду з заробітків, бо спонсорів, на жаль, поки що нема до такої літератури. Обов'язково буду писати. І ще одна тема – це тема мого родоводу.
Дуже цікаві, дуже неординарні люди мої предки. По татовій лінії Радишів знаю дуже мало. Пам'ятаю тільки свою бабусю, котра складала пісні і тексти, і мелодію. І як колись розказували про неї, що замолоду жодна забава в Рожнові не минала без неї. Котра прожила дуже важке життя, бо не вміла читати і писати, дуже хотіла, але один чи два дні тато відвів її до школи, а потім вів до школи, зустрів сусіда. Сусід каже, куди дівку ведеш? Та веду до школи. Та якими ти що здурів, нащо дівці вчитися? Купи дівці кілька овець, хай пасе, і то користь якась буде. І купили бабі кілька овець, змусили пасти, до школи не пустили. І вона про це дуже шкодувала. Родину свого дідуся, тобто родовід, знаю трошки більше, бо біля дідуся зростала. Дідусь приділяв мені багато часу, багато оповідав. Коли була маленька, такі історії, котрі я могла зрозуміти, коли вже стала трошки старша, то вже розповідав більше чогось такого. І згадую собі, як сварилися з мамою, мама сперечалася, вірніше, з дідусем. Коли я ще геть маленька, в молодших класах, дідусь мені розказував про голодомор і про голод. І мама завжди казала, не треба, ну, хай вона цього не знає, вона ще замала, а дід був переконаний, що все-таки варт, аби я знала. Так само спочатку, коли була маленька, замовчували про одного з моїх дядьків. Це Степан Олексійович Глушко, директор першої у Станіславові жіночої гімназії, потім хорунжий січового війська, а вже згодом комендант Івано-Франківська у воєнний час, в часі Другої світової. Аж уже пізніше дідусь розказав, як вони посперечалися із-за того, що коли дідусь повернувся з концтабору, бо він був військовим польської армії, жовніром польського війська і воював за Польщу проти німців, сидів в німецькому концтаборі, дідусь повернувся Тут уже почалася війна, спочатку 39-й, дуже коротко, радянська влада, потім німці, а дядько пішов до німців, став комендантом Франківська. І для мого дідуся це була надзвичайно трагедія велика. Він не хотів з ним розмовляти, не хотів його бачити, не хотів, щоб приїздив в гості. Але потім дядько все-таки знайшов можливість з дідом поговорити і переконав діда, що він не німцям пішов служити, він пішов служити Україні. Що треба в будь-який час шукати можливість будь-де робити так, щоб допомогти Україні і українцям. І вже потім, коли дід зрозумів, коли дід уже там десь йому і помагав у чомусь рятувати людей, то дід уже говорив інакше, дід уже також погодився з тим, що дядько служив не німцям, а служив Україні. Ну і ще багато таких дуже-дуже цікавих історій. Власне, та історія концтабору мого дідуся, як він туди потрапив і як він там перебував, і як вони 4 доби без їжі і вже помирали з голоду, і як він пішки ішов додому, повертався, як сидів у російських застінках в пивниці, котра зверху донизу була заляпана кров'ю. Про це дід тільки один раз розповідав. І ще, ще багато таких історій. Тобто, якби була можливість, я б писала, писала і писала. А так, поки що треба робити перерви, але я при кожній нагоді я знову беру ручку в руки.